Добрий день, UKRLIFETV в ефірі. Це програма «Погляд». Мене звати Віталій Жугай. Ми продовжуємо цикл програм зі сприяння журналістській освіті в Україні. Проект підтримав Фонд розвитку ЗМІ Посольства Сполучених Штатів Америки в Україні і гість сьогоднішньої програми Максим Драбок. Максим – український журналіст-міжнародник, багато разів працював у США, нині в Німеччині на Deutsche Welle. Автор єдиного ексклюзивного інтерв'ю для українських ЗМІ з президентом США Джорджем Бушем у 2008 році, а також з першою бабусею Америки Сарою Обамою. Висвітлював головні світові події з більш ніж 40 країн, у тому числі з гарячих точок, зокрема з Дебальцевого під час бойових дій у лютому 2015 року. Автор і ведучий різних телевізійних проєктів, медіаконсультант і продюсер для CBS та CCTV Америка, Сполучені Штати Америки, ITN Channel 4 News Великобританія, VRT Бельгія в Україні, магістр журналістики. Тепер, як я вже сказав, Максим працює на німецькій хвилі в Німеччині. Доброго ранку, Максиме.
Доброго ранку, Віталію.
Максиме, як ви оцінюєте стан журналістики в Україні?
Загалом маю сказати, що стан журналістики та добрий. Проблема в тому, що за розвитком журналістики не встигає громадянське суспільство і найголовніше – це політичні еліти. Дивіться, журналісти роблять стільки розслідувань, стільки репортажів, матеріалів, а реакції влади на це жодної. У будь-якій цивілізованій країні вже були б відставки, вже були б якісь розслідування, судові процеси і так далі. Цього немає, тобто немає фідбеку. Журналісти роблять свою справу, роблять її доволі якісно, я визнаю це. А от реакції на це влади, на жаль, немає. І громадянське суспільство тільки зараз починає розкачуватися і підтримувати це за рахунок, знову ж таки, соціальних мереж. Але є ефект в соціальних мережах, але немає у головах політиків. І це прикро визнавати.
Так, ми багато в чому передуємо. У нас були вигадані темники, ну чи не в нас, а в сусідній державі, де вони використовувались, а потім у нас. У нас є вигаданий такий сучасний термін сумно-жартівливий «свобода від преси», тобто є свобода преси, є свобода від преси, те, що ви сказали, що ніхто ні на що не реагує. Але повернемося, оскільки це програма сприяння журналістській освіті, де ви навчались і чи ця освіта була достатньою, чи потім ви змушені були самодовчатись?
Я закінчив Київський національний університет Тараса Шевченка, а саме інститут журналістики. Закінчив на рівні магістра, тобто магістратуру так само, склав іспити і планував захищатися, скажімо так, на кандидатську. Поки що я цю справу відклав. З часом, звісно, що там дають теоретичні знання. Тим більше я навчався наприкінці 90-х, тоді, коли була трансформація від пострадянської системи і, відповідно, до сучасної системи. І, знову ж таки, прикро визнавати, що наша освіта, вона, знову ж таки, ще й зі шлейфом пострадянськості, вона вчить тільки писати і читати. Вона не вчить думати, мислити. Відповідно, ми створюємо, освіта створює людей не правосвідомих, скажімо так, а ті, які тільки дотримуються, законослухняні. Тобто от ці от терміни дуже важливо розуміти. Законослухняні люди і правосвідомі. Так само і журналісти, знову ж таки, в рамках якоїсь патерналістської системи, тобто коли держава головна, от вчилися і навчалися в цьому. Знову ж таки, це те, що стосується, скажімо, такої глобального моменту. Що стосується вже застосування для професії, то звісно, що однієї освіти недостатньо, тому що там лише теоретичні знання. Практику можна здобути лише на практиці, тобто після першого курсу я вже намагався десь стажуватися. Крім інституту, закінчився чимало різних курсів, зокрема Інтерньюз, різноманітні тренінги за кордоном і тут в Україні. Відповідно, вік живи, вік учись. Тобто це прислів'я жодним чином ніколи не закінчується для людей.
Не втратило актуальності. Максиме, була колись така рубрика «Якби директором був я». От моделюємо ситуацію, якби вам доручили або попросили вас розробити програму журналістської освіти, от які три основні кити, на яких вона має базуватися?
Ну, зараз, в першу чергу, це, знову ж таки, робота з інформацією, робота з фактами. Тобто в сучасному світі, коли ми бачимо стільки інформації, яку свідомість просто не може перетравити, то, відповідно, треба розрізняти факти від маніпуляцій. І той досвід, який зараз здобувають журналісти в Україні, і взагалі громадянське суспільство і люди, коли вони бачать одне по телевізору, зокрема російського телебачення або в інтернеті, і те, що відбувається насправді, оця от навичка, вона вже виробляється, я так сподіваюся, у всього населення України. От, тобто перший акцент – це інформаційна, скажімо так, безпека, тобто можливість відрізняти маніпуляції від справжніх фактів. Друге, це, звісно, з першого курсу має бути практика. Якщо, наприклад, журналіст збирається стати телевізійником, відповідно, має бути практика виробництва теленовин, тому що фактично в інституті, знову ж таки, але це станом на кінець 90-х. Як зараз, я не можу сказати, можливо, вже щось покращилося. Тобто не було реальної можливості застосувати практичні знання, здобути їх. Тобто робота в кадрі, робота з мікрофоном, робота під час монтажу, робота з картинкою, з текстом. Тобто саме практичні знання, акцент на це не робилося. Дуже багато було теорії, загальних фраз і все. Тобто от від цього треба відходити. І західна практика надання освіти, вона саме в цьому і полягає, що саме практичні знання. Ну і третій аспект – це сучасні технології. Знову ж таки, сучасні медіа – це не газети, це не радіо, не телебачення, це такий синтез сучасних технологій. Ми зараз можемо ось звідси, оце мобільний телефон. Тобто звідси я можу зараз робити, домовитися про інтерв'ю, зробити навіть сюжет, матеріал, будь-що. Тобто ось зараз чинники, які куди треба йти і ставити на що акцент.
Так, ви праві. Техніка технікою, але є класичні речі і от критерії якісної преси або якісних медіа. На вашу думку, що тут є головне? Бо зараз є багато проблем і щодо медіаетики, і щодо медіаправа, і ми живемо в часі інформаційної війни. От що зараз у ці хвилини є критеріями якісної преси?
Ну, перш за все, треба зважати на репутацію. Ми бачимо зараз багато, знову ж таки, достатньо відкрити Фейсбук, почитати заголовки, і одразу ледь там не війна починається, Третя світова, або ще щось. Одразу треба дивитися першим ділом на посилання, тобто хто автор, тобто джерело медіа. Тобто в цьому контексті найголовніший чинник – це репутація. Ми знаємо, що якісь Reuters, чи Deutsche Welle, чи CNN, чи BBC, вони не напишуть якусь чи жовту інформацію, чи перекручену, чи не перепровірену і так далі. У нас тут на Deutsche Welle, знову ж таки, є критерії перепровірки у трьох джерелах, плюс ще редактор перевіряє. Відповідно, достовірність і довіра до інформації – це найголовніший чинник зараз, особливо в цих умовах маніпуляцій і інформаційної війни. Тобто я б це виділив на перше місце. Ну а друге вже, звісно, що це репутація самих журналістів, як вони ставляться до перевірки фактів, до роботи з інформацією і зі словом. Тобто саме це, от репутація.
Максиме, ми сподіваємося, що серед наших глядачів буде багато студентів факультетів журналістики і багато хто з них мріє працювати за кордоном. Ви, як журналіст-міжнародник, можете сказати, що найважливіше для такої спеціалізації?
Я пропрацював 6 років за кордоном, а саме у Сполучених Штатах, був кореспондентом одного з великих телеканалів у Вашингтоні. І перш за все, що маю сказати, треба знати специфіку, знову ж таки, якщо говорити про Сполучені Штати, зокрема, знову ж таки, з досвіду телевізійного. Я не хочу зараз говорити якимись теоретичними речами, що треба бути там добре вдягнутим, чи там поводитися себе гідно і так далі. Це все абстрактні речі. Головне, практичні моменти. Наприклад, ви хочете знімати сюжет про, не знаю, треба вам записати стендап біля Білого дому. Ви маєте знати, що, наприклад, штатив не можна ставити на тротуар біля Білого дому, тому що це належить до адміністрації президента. Відповідно, вас чемно поліцейські попросять зміститися буквально на метр праворуч на саму проїжджу частину. Вона перекрита, там машина не їздить, і поставити штатив там. Тобто це різниця, грубо кажучи, пів метра, але фокус для вас нічого не змінюється, ракурс зйомки, але от такий от момент. Те саме, наприклад, в Нью-Йорку, знову ж таки, вся територія прилегла, вона належить до тієї чи іншої установи чи банку, комерційної структури. Тобто завжди треба зважати на такі от непобутові моменти. Плюс, знову ж таки, якщо ви подивитеся телебачення американське, то одразу кидається в око те, що там люди старшого віку. Там немає людей в кадрі, які менше 40 років. Про ведучих це взагалі вже за 50. А в нас така парадоксальна ситуація. Якщо дівчинка в 23 не стала телеведучою, вона вже все, паніка, вона життя не склалося. Тобто вона вже от щось так якось не так сприймає навколишнє середовище і ситуацію. Тобто завжди треба мати на увазі, що це, знову ж таки, повертаючись до репутації, те, що ми говорили, до достовірності і до довіри глядача до журналістів. Тому що не може 23-річна дитина фактично так нести щось з екрану і щоб їй довіряли. Ну це просто підставка, вибачте, для мікрофону. Тому тільки досвід набувається людиною, яка за 40, за 50, і тоді вона має право фактично за їхніми мірками бути вже в кадрі і нести щось в маси. Це от кілька таких моментів.
Тобто тут і країнознавство, і знання історії, і знання традицій. Ви ж працювали, я знаю, і в арабському світі, там своя специфіка.
Так, безумовно, треба знати. Безумовно, тому що якщо ви берете інтерв'ю і елементарно не знаєте, коли там була Конституція Сполучених Штатів, чи хто при владі, хто є президентом, хто є міністром, хто в Конгресі, які розклади сил, тобто чому демократи, чому республіканці, тобто не знати навіть елементарних моментів, одні є консерватори, так, відповідно, чому вони відстоюють, чому в них взагалі проблема, знову ж таки, однополі, одностатеві шлюби, чи проблема абортів, чи заборона зброї і так далі. Для цього треба розуміти, звісно, як ви правильно сказали, треба розуміти передісторію. Тобто, чому республіканці виступають за одні цінності, а демократи за інші. Тобто це є боротьба цінностей. Одні консервативні цінності, інші ліберальні. От і все. Тому, тобто, суспільство фактично там розділене, але толерантно розділено. Тобто вони чергуються при владі спочатку одні, потім інші. І, відповідно, вони борються за ці права. Тому треба знати, безумовно, цю передісторію, історію країни і традиції, скажімо, їхнього політичного життя, культурного життя, соціоекономічного і так далі.
Працюючи зараз у Німеччині, чи відчуваєте ви, що ми програємо інформаційну війну? Ось як представленість України і Росії в інформаційному просторі, і чи далі продовжується така масована інформаційна атака на нас, як на країну?
Ну, треба зрозуміти, ну, знову ж таки, пік такої уваги до України пройдено. Чи, на жаль, чи на щастя, але його зараз у західній пресі немає. Тобто, спершу оця от криза біженців, так, вона вже кілька місяців тут на перших шпальтах газет, і в інтернеті, і на телебаченні. Зараз це змінилося боротьбою з терактами, так, тобто з екстремізмом, з тероризмом і так далі. Тобто в цьому в інформаційному плані фактично зараз, на жаль, можна сказати, що так, ми дещо програємо через те, що це вигідно Росії в першу чергу. Тобто змістити ракурс, змістити акцент. Тобто про Україну зараз не згадують. Якщо почнеться знову ж таки нові якісь сутички на сході України, то відповідно воно знову з'явиться в інформаційному просторі.
Але зараз, на жаль, і жодної інформації про Україну немає. І проблема в тому, що ми не створюємо самі інформаційні приводи. Україна як держава, як політик і так далі. Ми завжди мусимо якось виправдовуватися, ми мусимо якось йти на поводу від російської цієї пропагандистської машини. Оце, от, на мою думку, головна помилка, тому що ми маємо самі генерувати ці інформаційні приводи і потім вже, щоб грали за нашими правилами, але не ми щось виправдовувалися.
Діяти превентивно, так?
Звісно, превентивні інформаційні удари, якщо можна такі от зараз вигадали термін, превентивний інформаційний удар, звісно.
Це дуже цікаво.
Це єдиний приклад боротьби з маніпуляціями, з пропагандою.
А чи є у вас якісь, можливо, за ці роки виробились якісь рецепти того, як протидіяти такій пропаганді і інформаційним війнам? От крім цієї превенції, ще, може, якісь є у вас рецепти?
Ну, насправді, от я зараз недавно натрапив на те, що роблять зараз курси для чеських журналістів в університетах. Тобто вони вчать на прикладі російської пропаганди, контрпропаганді, а також взагалі інформаційній безпеці. Яким чином? Вони просто роблять сайти або якісь інформаційні ресурси, роблять факт маніпуляції і те, що є насправді. Тобто це один з прикладів того, що тільки правдою, тільки справжню інформацію можна перекреслити пропаганду. Але, на жаль, як ми розуміємо з досвіду, і ще от класики казали, що поки правда з'явиться, то вже брехня встигне кілька разів облетіти крізь земну кулю. Відповідно, а зараз в сучасних технологіях всі, коли женуться за якоюсь інформацією, сенсацією, якимось таким гострим заголовком, то, відповідно, маніпуляція має більше можливості потрапити в вуха і в очі глядачів, слухачів, на жаль. І потім ніхто вже за тим, що буде якесь виправдання чи ще щось, ніхто не звертає уваги. Тому, звісно, що треба тому діяти, повертаємось до першого, превентивний інформаційний удар, приводи робити самі інформаційні. Друге, це створення проєктів і ресурсів, де можна одразу якусь неправдиву інформацію одразу за фактами забити, так би мовити, показати, що є насправді. Це тільки так, по-іншому немає. Але, на жаль, такого рецепту, що от взяв і переміг, немає, тому що маніпуляція це брудні ігри. Відповідно, це тільки коли етика вже або культура поведінки тієї сторони, зараз я маю на увазі Кремль там і так далі, коли вона зміниться, якщо зміниться, то ну, це просто ми в різних епохах, бачите, Кремль діє за своєю схемою, цивілізований світ за своєю. Відповідно, це різні рівні розвитку, різні елементи мислення і так далі. Тобто Захід навіть не може собі уявити, як так можна давати інформацію, яка вигадана, яка не перевірена, яка перекручена і так далі.
На жаль, вони просто не готові були до цього.
Так.
Тобто контрпропаганди не практикують на Заході.
Зрозуміло.
Добре це чи погано, але немає такої практики, як такої.
Зрозуміло, що рівень країни, її розміри, фінансові можливості визначають наявність корпунктів, перебування власкорів в місцях важливих світових подій. З цієї точки зору, звичайно, що ми не можемо тягатися ні з британцями, ні з американцями, ні навіть з росіянами, тому що в нас немає стільки власкорів і стільки корпунктів. Але якщо говорити про рівень самих журналістів-міжнародників, як наші українські журналісти-міжнародники, які вже зараз працюють за кордоном, можуть бути порівнювані з колегами з інших країн? З цієї точки зору, як ми виглядаємо?
Ну, насправді я скажу, що ми, ну, я маю на увазі українські журналісти, не те, що не гірші, вони в багатьох випадках навіть кращі. Були випадки, знову ж таки, не тільки з моєї практики, а й з колег, коли приїздять на зйомку, коли якась важлива подія за кордоном, розгортається якийсь там американський телеканал чи британський, там журналіст включається, в нього два помічники тут стоять, один дає з лептопа йому читати текст, інший тримає світло, інший мікрофон і так далі. І українська група знімає дві людини, оператор, журналіст, все. І якось була перерва, і підходить інший їхній колега і каже: хлопці, я дивлюся, що вас тільки двоє. Вам, мабуть, платять шалені гроші, тому що ви робите роботу за п'ятьох фактично. То ми завжди жартували і казали, що вам краще не знати наші <laughs> заробітні плати, скажімо так. Тому, відповідно, порівнюючи з тим критеріями, так, роботи за кордоном, а взагалі виїзд на зйомку, то звісно, що в Україні це тільки дві людини – журналіст і оператор. За кордоном це мінімум 3-4, а то і 5. Тому що є звукорежисер, ще виїздить, потім продюсер. В них взагалі, от, коли я працював з британцями, в них така от є практика, навіть ми робили фільм про Чорнобиль, то спершу, перед тим, як приїде телевізійна група знімальна, спершу приїздить продюсер, навіть з помічником, з молодшим продюсером. Вони спершу зустрічаються з усіма героями, які мають бути в кадрі. Для чого? Щоб, як вони сказали, визначити харизматичність героя. Тобто вони спершу визначають, чи він буде пасувати для кадру, тобто як він говорить, як він переконує, як він виглядає в кадрі, об'їжджають всі локації, і лише потім приїздить знімальна група, два оператори, журналіст там і так далі. Загалом 6 осіб працює над матеріалом. Тобто, звісно, що це інші витрати, інше фінансування, інша якість. Ну, в них така практика. Тобто вони за цим дуже стежать, за саме такою якістю. При цьому, знову ж таки, зважаючи на американське телебачення, в нас прийнято, як правило, знімати зі штатива. В них зйомки з плеча, будь ласка. Тобто вони це роблять, там, якщо дригається картинка, нема питань, ну, це для них не є якоюсь проблемою.
Більш динамічно, так.
Ну так, вони вважають, що це репортаж, це передає, значить, ситуацію, передає рухи, передає те, що відбувається на події, на місці зйомки.
До речі, які ваші улюблені жанри в тележурналістиці?
Ну, я працюю завжди, ну, принаймні люблю два жанри – це інтерв'ю і репортаж. Серед інтерв'ю, ви як зазначили, те, що чим я, в принципі, пишаюся і що я досяг, це інтерв'ю, єдине інтерв'ю для українських ЗМІ з президентом Сполучених Штатів, потім потенційною тоді на той момент, ще це було до виборів, бабусею Америки Сарою Обами, багатьма іншими політиками, з українськими, з усіма переговорили. Був автором деяких проєктів, інтерв'ю в прямому ефірі. А репортаж, ну, це завжди приємно, тому що завжди цікаво передати саме атмосферу, передати те, що відбувається на зйомках. Один з найулюбленіших – це коли я був на Алясці, коли робили про те, як місцеві мешканці, вони забивають лосося, ну, у них така традиція, знову ж таки, є, і готують ікру, і м'ясо от риби. Тобто це дуже гарно, коли там білі ночі на Алясці, і вони десь о 23-й годині, а навіть о півночі стоять з вудочками їхніми, так, і або такі в них круглі такі, не знаю, як правильно сказати, підсаки чи як, і вони, от коли лосось повертається з океану в річку, вони його якраз виловлюють, і це дуже так, ну, колоритно і цікаво.
А в якій країні ви були найбільше здивовані або були б потрібні якісь специфічні знання? І взагалі в скількох країнах ви побували?
Я побував в понад 40 країнах, саме готуючи матеріали. Ну, найцікавіше, звісно, було в якихось екзотичних, зокрема в Кенії, коли знімали бабуся Обами, так, тому там, наприклад, треба, знову ж таки, було орієнтуватися, як ми говорили перед цим, в історії країни. Треба знати, що там, наприклад, два племені – Луо і Кікую, які між собою є ворогами. Відповідно, при владі тоді було Кікую, а бабуся Сара Обама, вона з племені Луо. То, щоб її знайти, вона жила на кордоні з Угандою. Ми ж напишемо їй імейла, зустрічай, ми їдемо, журналісти інтерв'ю. То ми їхали фактично на абу, ми могли її там і не знайти. Тому ми брали провідника, він був з племені Кікую. Але він доїхав до території, яка належить його племені, потім вже починалося інше плем'я, Луо. Довелося брати іншого провідника. І ми їхали тоді з ним, і вже він там нам допомагав потрапити туди. Потім це було за місяць, навіть за 2 тижні до виборів, і охороняли цю бабусю. Тобто, щоб не було ніяких там моментів. То довелося навіть піти на такі моменти, не те, щоб підкупити охорону, але, скажімо так, щоб дозволили зняти, бо там такі традиції, знову ж таки, Африка, там не підмажеш, не поїдеш. Тому іноді в журналістській практиці трапляється те, що герої або якийсь персонал, який навколо, доводиться, так мовити, представницькі кошти використовувати для того, щоб зробити інтерв'ю або домовитися про інтерв'ю. То ми от потрапили, пройшли перше коло охорони, записали з нею інтерв'ю. От, а потім вже друге коло охорони, з яким, я так розумію, не поділилося перше коло, вже нас почало виганяти, але головне, що ми касети тоді поміняли, заховали і, відповідно, виїхали. Все в порядку, матеріал був в редакції.
Хто є патріархами української міжнародної журналістики або роботи журналіста за кордоном, і з кого приклад брали ви?
Справа в тому, що я би так не... Розумієте, в кожного свій стиль, багато є талановитих журналістів, які зараз працюють і працювали і до мене, і, сподіваюсь, будуть і після мене працювати. Я би не ідеалізував чи не робив от такої сакральності чи патріархату, якоїсь ієрархії серед журналістів. У мене є дуже багато колег, які роблять кожен свою справу і відмінно. Тобто хтось спеціалізується на репортажі, хтось на інтерв'ю, хтось дуже вчасно і швидко реагує і готовий поїхати в будь-яку точку. Тому я не хотів би перераховувати прізвища, тому що я всіх не перерахую, а їх дуже багато моїх колег, друзів і знайомих, а когось забуду і хтось образиться, звісно, я це дуже, ну так, це якось так дуже, дуже суб'єктивно.
І той хтось буде ображатися, та, логічно. <laughs>
Тобто я не робив би такої от патріархалізації, от такого реєстру, знаєте, оце от там ідеал, а то от ні. Я думаю, що кожен індивідуальний, тому треба цінувати за його стиль.
Максиме, вам довелося працювати і в зонах військових конфліктів. От що там важливо і які поради ви б дали тим журналістам, які туди збираються, або тим студентам, які колись поїдуть працювати в зоні конфлікту?
Ну так, я був в декількох гарячих точках під час різних акцій протесту, там, зокрема і в Грузії, і в інших країнах, але, на жаль, довелося найбільше відчути гарячкість точки. Це в Україні. Ми були зі знімальною групою CCTV America в Дебальцево, тобто саме в ті дні, коли відбувався штурм міста, коли було найгарячіше. І тільки зараз я усвідомлюю, що те, що я зараз сиджу тут, це якесь провидіння, там, не знаю, чи просто пощастило. Але, знову ж таки, тільки сподіватися на долю чи на якесь там Боже провидіння не варто. Завжди журналістам треба пройти курси роботи у гарячих точках. Тобто є спеціальні курси, їх дуже багато проводять західні експерти, тому що в них є більше досвіду з цього приводу. Тобто завжди є правила чіткі, як треба себе вести, на що звертати увагу і так далі. Від простих порад, від того, що нічого не можна піднімати з землі, ніколи нічого не відкидати, іти тільки по дорогах, ні жодних там стежках і так далі, по кущах і так далі. Тобто ці, здавалося б, елементарні такі примітивні поради, але вони рятують життя часом. Знову ж таки, завжди треба на це зважати і Пройти курси – це найголовніше, тому що без цього навіть жоден шолом чи бронежилет вас не врятує, тому що треба елементарно знати навички, як себе вести під час обстрілу. Чи можна, знову ж таки, по звуку вирізняти, звідки може бути удар, звідки летить те, що може десь гупнути поруч з вами. Тому для цього треба пройти, вони тижневі курси, і, в принципі, людина звідси виходить більш озброєною.
Після подій у Парижі багато хто намагається зробити репортажі з арабського світу. Ви також мали справу з цим світом. Яка там специфіка роботи?
Ну, знову ж таки, я був, зокрема, в Лівії, коли ще навіть бачився з Каддафі, ну, під час державного візиту, тоді Україна з Лівією, це було на початку 2000-х років, тоді були переговори щодо постачання нафтопродуктів і так далі. От, то там треба зважати, перш за все, на релігійний момент. Наприклад, ми потім після зйомки хотіли перегнатися відео, тобто, ну, передати через супутник в ефір, а в них молитва, все, тобто о такій-то годині вони не працюють, все, тобто вони моляться. Тобто завжди треба мати цей чинник, знову ж таки, практична порада, коли ви замовляєте перегін, тобто маєте на увазі супутниковий, вам треба перегнати відео в Україну, тому що інтернет не скрізь є, передусім в таких арабських країнах, то завжди зважайте на час, коли вони моляться. Якщо ви потрапите в цей проміжок часу, то ви просто зробите свою роботу і в ефір не потрапить матеріал. Тому на це треба зважати. Ну і плюс, звісно, що треба знати традиції, перш за все, релігійні того чи іншого регіону. В деяких, знову ж таки, поводження, ставлення до жінок, тобто, знову ж таки, рукостискання. Не скрізь можна першим подавати руку, так? Тобто треба дочекатися того, щоб той хазяїн чи хтось інший подав руку. Кольори дуже важливо. В деяких країнах колір один це означає траур, інший означає навпаки радість. Тобто не варто надягати якусь сорочку чи куртку якогось кольору, якщо ви приїхали на подію, де в країні траур. Знову ж таки, в одних країнах, наприклад, коли були на похоронах в Туркменістані, в них шапка, да, от ми знаємо, що коли вони вдягають шапку, це в них як траур. Тобто це знову ж таки, прояв того, що щось, якесь горе сталося. В нашій ментальності, тобто ми знімаємо так, капелюх, коли там стоїмо перед труною і так далі. Тобто оці от нюанси треба завжди знати, щоб потім виглядати, по-перше, не образити ту культуру тих людей, і відповідно, щоб вони з вами поговорили, дали вам інтерв'ю і так далі. І бути відповідно новим. Завжди треба готуватися перед поїздкою. Ви відкриваєте там навіть зараз дуже просто в інтернеті, читайте про цю країну, про звичаї, традиції і, відповідно, вирушайте в подорож.
Дякую, Максиме. Час нашої програми добігає кінця. Дуже цікаво було з вами поспілкуватися. Може, у вас є якісь підсумкові такі коротенькі поради колегам-журналістам і майбутнім журналістам, і будемо закінчувати.
У мене одне коротке <laughs> побажання: never give up, тобто ніколи не здавайтеся. Я завжди от раджу журналістам, колегам, ну, от я читав курси для студентів, є така картинка, мабуть, бачили в інтернеті, коли стоїть лелека і жаба так перетискає її горло. Тобто навіть у цьому випадку, коли вас майже проковтнули, це інформаційне середовище, пропаганда начебто проковтнула, ніколи не здавайтеся. Беріть за горло і робіть свою справу. Так що
Спасибі велике, Максиме. Бажаю вам всіляких творчих та інших успіхів. Дякую гарно, до побачення. І віртуальним гостем програми «Погляд» був Максим Драбок з Німеччини. До нових зустрічей.